Якщо ви жодного разу в житті не чули на свою адресу ось такі слова,
Вимкни свою ідіотську музику. Дістав уже.
то ви нічого не тямите в гучному та якісному звуці. А от ми з Танею однозначно тямимо, оскільки на огляд приїхала портативна блютуз-колонка Tronsmart T7.
Let's go. Yeah, I bet on myself. Yeah, I bet on myself. I don't need you, I do it myself. Yeah, I bet on myself.
Ну добре, а тепер швиденько підпишіться на канал і висловіть свою експертну думку про якість нашого танцю. Критика якби не приймається. Ні, взагалі. Отже, колонка продається в Україні у чотирьох колірних рішеннях. Чорний, синій та рожевий кольори, звичайно, чудові, але ось цей темно-червоний – це любов.
Гадаю, це любов.
Форм-фактор нагадує спортивну пляшку, що натякає на можливість ні, не пити рідину з колонки, а використовувати її в різних екстремальних умовах. В тому числі встановити на велосипед на місце для пляшки і залишитися спраглим, зате з музикою. Та про екстрим я не жартував. Водозахист пристрою IPX7, отже, колонку можна тимчасово занурювати під воду. Втім, лякати басами рибу в річках не варто, а от повторити танці під дощем з фільму «Крок вперед» можна абсолютно без проблем. Корпус виконаний з текстилю та матового пластику з мінімальною кількістю глянцевих елементів. Виглядає практично та водночас стильно. 870 грамів ваги для цього розміру – це небагато, і в руці тримати її приємно, цю колонку. Однак є кріплення для ремінця і сам ремінець в комплекті у колір корпуса. Тому Tronsmart T7 можна носити на зап'ясті як цікавий аксесуар. Ну або на шиї, якщо зможете просунути голову в ремінець, я якби не зміг чомусь. Роз'єм для заряджання USB Type-C та слот під карту пам'яті – це єдині речі, які знаходяться під заглушкою. Тому так, для когось буде мінусом те, що в колонці немає окремого аудіовиходу. Зате із фізичними клавішами управління все окей, вони чітко та швидко спрацьовують із приємним клацанням. Окремо виділена клавіша з літерами SP означає активацію фірмової технології Sound Pulse, яка робить акцент на басах в музиці. Єдиний невеличкий мінус – клавіші тактильно майже не розрізняються, тому у повній темряві чи наосліп буде складнувато на них потрапити. У верхній частині колонки можна побачити великий круглий регулятор гучності. Він справді зручний. Тобто, якщо колонка ближче, ніж, скажімо, смартфон, з якого ви виводите звук, зручніше буде крутанути регулятор, ніж тягтися до телефона. Сам регулятор при обертанні приємно клацає, а нижче його обрамлює світлодіодна підсвітка.
Що ти? Тю-тю? Ти що?
Вона має декілька режимів роботи, її також можна повністю відімкнути. Один з режимів блимання в такт музиці, тому можна собі зробити дискач в темряві абсолютно без проблем. Час роботи від акумулятора ємністю 2000 мА забезпечує до 12 годин безперервного прослуховування музики без підзарядки. Однак мова про середній рівень гучності, якого і так в більшості випадків вистачить з головою. Швидкість зарядки до сотні не дуже видатна, треба чекати приблизно 3 години, втім загальна автономність це гарно компенсує. Під час заряджання користуватися колонкою теж можна. Якщо пам'ятаєте мій огляд на колонки Tronsmart Trip, то в них основною фічею була можливість утворення стереопари. Модель T7 також можна об'єднати зі ще однією такою ж колонкою і значно бустанути свій experience в прослуховуванні. Bluetooth версії 5.3 шпарить до 18 метрів і стійкість сигналу чудова. Принаймні в рамках двохкімнатної квартири жодних переривань звуку чи інших приколясів. Існує також фірмовий застосунок, він не вражає уяву тонкими налаштуваннями, але корисні базові речі за його допомогою виконати можна. Скажімо, оновити прошивку колонки, побачити відсоток заряду, перемкнути джерело звуку, увімкнути та вимкнути стереопару. Логічно виглядала би можливість керування режимами підсвітки, але її тут чомусь немає. Зате є еквалайзер із 5 пресетами та можливістю кастомізації звучання під себе. Не забули і про вбудований мікрофон для голосових асистентів. Конструктивно маємо два високочастотні динаміки, які розведені в протилежні сторони. Це дозволило надати звуку гарного об'єму. А знизу навіть є сабвуфер, який додає моїх улюблених басів.
Dream so big that they think I'm crazy. Let out the beast, no, they can't tame it.
Кльова пісня.
Але лякатися не варто, колонка стоїть на гумових ніжках і не зістрибне зі столу від басовитих треків. І тут плавно переходимо до найважливішого – якості звуку. Завдяки наявності низькочастотного динаміка для мого плейлиста колонка підходить взагалі ідеально. Я, як звичайний меломан, а не аудіофіл, максимально задоволений звуком для домашнього використання. Для вулиці гучності теж повинно вистачити, якщо ви не організовуєте якийсь там концерт на все місто. А водозахист дозволить не паритися через дощ чи сніг. Але я не можу просто так взяти і сказати, що звук ідеальний. Треба ж до чогось, ну якби докопатися. Так от, на мій погляд, безпосередньо бас міг би бути трішки м'якшим. Та це вже реальні причіпки, які в мене є щодо стандартного пресета еквалайзера. Пресет глибокий бас додає різкості і глибини басу, а от якраз пресет із фірмовою технологією Sound Pulse додає м'якості, якої мені б хотілося ще трішки більше. Втім, я впевнений, що погравшись з еквалайзером додатково, можна підлаштувати і це, а більшість людей будуть абсолютно щасливі і на стандартному пресеті. Отже, Tronsmart T7 має все необхідне: зручний та цікавий циліндричний дизайн, інтуїтивні елементи управління та чудовий звук. Можливо, комусь не вистачатиме 3,5 мм Аудіороз'єму, проте з іншого боку, деякі користувачі будуть кайфувати від можливості грати треки з карти пам'яті. Так, тут немає функції павербанка, однак для цього розміру та форм-фактора це лише би невиправдано підвищило ціну, як і різні додаткові фішки, доцільність яких не завжди виправдана. Це я про NFC, радіо чи сенсорне керування. До речі, про ціну. Офіційно цю штуковину можна придбати за 2000 гривень, що виглядає дуже навіть смачно за цей набір можливостей. Ну а якщо з часом взяти ще до неї стереопару, то позитивні емоції легко помножаться на 2. Підписуйтеся на канал, якщо хочете помножити позитивні емоції від свого життя на 0. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також можете завітати у наші соцмережі за відповідними посиланнями. Поради від Тані.
Перестаньте катувати свого ближнього і себе руснявим музлом. Будь ласка. А якщо ви не можете від нього відмовитися, то придбайте величезний сейф, залізьте в нього і попросіть когось викинути ключі в річку.
You got L's on your wish list. Messing with me, you gon' be a statistic. Really, because you get it back, that's silly. I'm about to run the game, no gimmick. I'm way too cold, too chilly. If they ain't wanna hear me, yeah, then they gon' feel me. You dig? My team going way up. Now we running the game.